Добрий день. Третій рік сусіди обрізають цю черешню. Так, два роки вже по-справжньому. Перший рік трошки пробував щось. І зараз вона отак у нас виглядить. Я її продовжую переводити на розріджену ярусну схему. Ось у нас нижній ярус. Пройдемося, роздивимося. Ось така потужна гілка. Ми її на цей рік і залишимо, а оцю пустимо як допоміжна. Ми її не будемо майже нічого ні прикорочувати, нічого. Чому? На ній поки що великий урожай. Ми просто приберемо гілки, які йдуть в сторону, тут, е, всередину крони, вибачте, роз, розведемо трошки, трошки можна її нахилити. Так, так, так і все. Все, йдемо далі. Роботи тут небагато, вже було багато пророблено роботи. Ось ще одна наступна гілка, яка йде також в нижньому ярусі. На ній теж майже нема що прибирати. Пішла і на брунічку спустимо трошки, щоб нахилити. Далі крутимося, ось хороша гілочка, ми її так і залишимо. І ця у нас також поки що на нижньому, на нижньому залишиться. Дивіться, хочу вам показати такий нюансик. Ось пішла гілочка вже з плодами. Якщо б десь приблизно в цьому місці вистрілить ще отака, отакі гілочки, ось це золоті гілочки, можна заміняти цей, ці вже грубі гілки, які вже в принципі не сильно вигідні для дерева, отакими, отаким золотом я їх називаю. Чому? Його треба постійно омоложувати дерево. І це, ця черешня ще, я не знаю точно скільки років, бо це не моя, але вона ще молода і ще можна різати і різати. До десяти років по центральному стовбуру можна робити що хочеш, формувати, встигнути. І до п'ятнадцяти років по бокових гілках. Тому ще є потенціал, ще є е, такі моменти, коли можна заміняти такі потужні гілки такими. Пройде трошки час, все. От що залишилося, то й залишиться. Її майже не можна дотрогати. Тому ми робимо такі рухи, трошки розводимо, трошки зменшуємо крону. Поки що немає е, таких гілочок, ці залишаємо. Дивіться, я як за бокову зрізав, випустив на брунічку. Якщо ми в черешні залишимо слідуючі наступ, ось дві брунічки залишимо не обломаними чи не обрізаними, тут у нас піде їжачок вистрільне, і вони вже ці будуть неплодові, вегетативні, тому ми зразу прибираємо їх, обшурували і все. А далі тут вже будуть плодушки. Так, йдемо далі.
Ця гілочка, щоб не заважала, як бокова йде, ось пішла всередину, буде заважати, прийняли. Ця поки що заважати не буде. Все, вся в плодушках пішла. Супер. Розведена як риби кісточки. Тобто на гілочки буде попадати сонце, знизу немає гілок, згори немає гілок. Ніхто нікому не заважає, сонце не заступає. Далі беремо стреминку і йдемо вищий ярус. Ця гілочка мені не дуже подобається, загруба. Ну, поки що ми її залишимо, не мали таких варіантів, на що перебити. Ця гілка йде бокова, але вона ще слабенька, щоб її замінити цій. Тому тимчасово її залишаємо. Трошечки ми її прикоротимо і залишимо далі. Ось у нас гілка зразкова, бокова гілочка пішла. Потрібний кут, потрібний нахил, забита плодушками. Піднімаємося вище. Так, ось у нас пішла, пішла, пішла гілка. Теж, в принципі, можливо, ось ця гілка колись, можливо, навіть на слідуючий рік замінить цю. Поки що вона маленька, поки що ця така ще ефективна, ми її залишаємо. Ось одну річечку приберемо. Не дотягуйся. О, все, тут вже всередину крони пішла. І йдемо сюди до гори. Вгорі в нас матеріалу достатньо, тому ми цей, цю гілочку приберемо, вона йде майже як жировик. На ній до гори дуже сильно. Трошки розвантажимо верхній. На верхньому ярусі що тут можна зробити? Багато продуктивних гілок. Багато. Прибираємо. З цієї можна зробити трошки на бік випустити. Хай буде молоденька. І вершок. Вершок. Зробимо цей вершок, а цю приберемо, вона займе нормальне місце, і ми трошечки це дерево приспустимо. Трошечки. В принципі, якщо ти кожен рік обрізаєш, тут і роботи небагато. Якщо ще приріст невеликий, то ці дерева тут сусіди не підживляють, приріст невеликий, тому ми зробили мінімум роботи. Ось трошки середину пішло. Зайняло це буквально кілька хвилин, але у нас черешня приведена в порядок.
Я думаю, на наступний рік тут буде більш кардинальна обрізка, тому що я вже показував, пішли такі гілки, які йдуть вже, можуть піти на заміну цим, які вже добувають свій срок. Тому працюємо над деревом, щоб у нас були, старалися, стараємося, щоб були молоді гілки, які беруть небагато поживних речовин, які йдуть ефективні, які йдуть з брунічками. І доводимо це, цю черешню до толку. Поки що все. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.